Так, Леся, тобі віриться, що ми приїхали додому вже? Ми живемо напроти кладбища, між прочим. Лесь, покажи. Люди приїхали на кладбище. От. Ми живемо напроти кладбища. Так, вон Вовка, Вовка, Вовка зустрічає.
Володя.
Мама. Пішли, Леся. Добрий день. Сейчас.
Яка я?
Привет, мам.
Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт. Вже ж скучила за вами, боже, давно не бачила вас.
Мамулечка. Добрий день. Вовка, привіт.
Добрий день. Привіт.
Привіт, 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 привіт. Що ти скучала за мною?
Ну, вітаю.
Дуже, дуже. Здрасте. Бабулька. А сейчас я телефон.
А телефон де?
А телефон?
А телефон, да? Первым делом телефон брать. Добрий день. Добрий день. Ну що, приїхала до вас? Ви за нами скучили?
Дуже скучили.
Боже, як вас.
Вже місяця два точно, що ми тільки починали.
Угу. Я тобі завжди хочу, знаєш, співати пісню. Дівчатка, їдь сюди, зараз Артур сюди їде. А ти чекай, чекай, я прийду. Мої любимі. Мамусь, мені треба твоє благословіння. І піду до бабушки Віри. І ти знаєш, я з'їхала з Лесею. Помниш, я тобі завжди казала, мам, настане время, буде все хорошо. Ти помниш? Це время настало, мам.
Помню, конечно.
Коли ми, ми е, я завжди це говорю, вспоминаю, коли ми Сашу такі скибки хліба.
Дай Боже, щоб все було хорошо.
Помниш, бабушка Віра нам робила? С- Намочила водою і сахаром посипала, і ми герої з ним, да, мам? Ну і що? Настало время, я кажу, Вовка, все, телефон не купила, йди до мене, я тобі куплю, іди сюди до мене. Проходь, Альонечка, знакомся, ти маму не знаєш, да?
Здравствуйте, здравствуйте.
Іди до мене.
С днем рождения вас, с днем рождения.
Спасибо, спасибо большое.
Ні, ні, мами завтра.
Наступающим днем рождения. С наступающим. Какие шикарные у вас букет цветов, какая роскошь, какая красота.
Ой.
Просто супер.
Три машини ми їдемо, мамулечка. Де ти, квіточка? Іду, квітулечка.
А там хто?
Вовка, йди сюди.
А там хто? Артур і
Артур і Костя, дві квіточка.
И Костя.
Дві.
Добре.
Добрий день! З наступаючим, здоров'я, любові, многая і благая літа, щоб вас
Добрий день. Дякую.
Іди
Дякую, дякую.
любили, цінили.
сюди, Вовка. Дякую.
Ви мені як мама, ви знаєте, я як поїхала додому,
Що ти пиха дом?
все було окей.
Слава Богу. Слава, все наладилось, да?
Да.
Да, все нормально.
Слава Богу.
Да, да.
От і слава Богу.
А що, диви?
Дай Бог, щоб все було хорошо всегда.
Мам,
У вас і у нас.
Підказала.
підка... да.
Ні, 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 просто
Мам, диви Кості кондо, кольцо купив Танюшки, серьги купив. Ще їм осталось повінчатися, мам.
Правильно. Дасть Бог, все буде нормально, да, Таня?
Буде хорошо, да?
тут у церкві.
Тут чи у- там, а там нема, скільки там церкви.
А де ви скажете?
Я скажу, де, де ви хочете.
Повінчаємо ще квіточку з Костьком, повінчаємо і I love you. Так, мої ріднулечки, бабулька. Що ти стісняєшся? Чого? На кладбище всегда мама каже одягати. Надо всегда одягати.
Йдемо з вами, хоч у нас время трошки, знаєте, нам їхати ще дуже далеко, але я завжди приїжджаю до бабушки Віри. Я хочу, знаєте, попросити неї теж благословення, тому що колись я їй завжди говорила, все буде в нас добре. Будуть у нас і конфети, будуть у нас і джинси, буде в нас бабушка Віра все. Але, на жаль, вона не дождалася цього времени. Но я хочу сказати, що вона завжди нас оберігає. Вона завжди. Ріднесенькі, йдемте сходимо, провідаємо і поїмо, і будемо виїжджати вже. Артурчик з Костіком приїхали. У нас дуже велике кладбище. Вон Танюшка з Вовкою. Танюшка з Вовкою йде. Замерзла? Вітер холодний. Я хочу сказати, мені так дуже хорошо. А коли заїжджаєш до мами, воно ще лучше. Кладбище у нас дуже велике. Дуже багато поховано людей. Зараз покажу вам дідушка Ваня, папа. Це маминого брата. Нанашка Ніла, це Андрюшка, братик двоюрідний. Це мамин рідний брат. Дядько Коля, це дідушка Ваня, мамин папа. Так, мої хорошенькі, йдемте. Танюшка, пошли. Що ти замерзла, тетечка?
Ні, диви, яке в мене все шубка.
Шубка.
Один рукав.
Що, бабушка Вера? Да, бабушка, а я, ти знаєш, я все.
Раз на цвинтар прийшла, тільки раз побачила, де не знаю, куди йти.
А я хочу сказати, мене, Вовка, ти мене, да, завжди ведеш? Вовка мене веде. Я хочу сказати вам, що я все время йду в другу сторону. У нас дуже велике. У нас три кладбища в селі. В первій бригаді. Вовка в первій бригаді, тут і ще де одне. На роздільній, да, Вовка? Так, мої ріднесенькі. Я прийшла до моєї бабушки Віри. Коли б я не приїжджала, де б я на секунду, на дві, на три, я завжди до неї приходжу, тому що мама, ми були маленькі, завжди робила, а бабушка Віра, ще ми виросли з нею. І там хата, в неї дві кроваті. І я завжди кажу: баба Віра, я хочу спати з вами. Вона каже, ти б'єшся ногами, в мене ножки больні. І я вилазила на піч. Піч така велика була, я на неї вилазила.
І на печі сидимо, баба Віра наварить фасолі. Фасоль. Тань, варила у вас фасоль коричневу?
Да, з сахаром ще.
От, я з сахаром. І я завжди любила, щоб фасолька була, бабушка Віра мені робила таку жидку, я любила з сахаром її. От. Хліб пекла, все вона пекла. Хочу сказати, не дождалася вона мене. Я завжди казала, у нас все буде хорошо. Бабушка Віра, подождіть, все буде хорошо. А вона обнімає нас з Сашою, тако завжди вона е, сиділа, ми тако сідали коло неї, і вона завжди мене обнімала, цілувала сюди. Так що, мої хорошенькі, до мами ми до мами приїхали, до бабушки Віри з вами прийшли. І я завжди, коли щось хочу зробити чи роблю, я приходжу і розкажу всі бабушки Вірі. Я знаю, що вона завжди зі мною. Зараз хочу попросити у вас, бабушка Віра, благословіння на роботу. Мама, їдемо на Таврії, мама каже, їде, знаєте, я ж кажу, ці времена такі були. Я кажу, мам, подожди ще, все буде добре. А сама думаю, боже, Света, неужели це время настане? Я вам хочу сказати, що це время настало, тому що треба вірити в це. Треба вірити в саму себе. Поки ви в себе не повірите, нічого не буде. Мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного дня. Я вас I love you. І ти бачите, ми приїхали до мами, засвітило сонечко. Як нас зустрічає мама, бабушка Віра, з якою погодою ми поїдемо. Хоча ми коли виїхали, такий рівень був. Тань, ти бачила, як такий, яке води скільки було?
Да.
І скільки аварій, бачила, машина перевернута була.
Да, перевернуто.
<clears throat> Це страшно, ви знаєте. Ми, звісно, нікуди не спішили і не будемо спішити. Я кажу, навіть якщо ми на півдороги, останемося десь в гостиницю переночуємо. Ну, ми ж не можемо, правильно? Ні, наберу ром, хай вийде нам наперед, ну якось буде. І пішли до бабушки Віри, ти бачила сонечко, вийшло таке красиве сонечко. Це що вона нас зустріла, вона благословила і сказала, все буде добре. По-другому ні. Да? Да, братик? Мій бабулька.
Ну там сюда на нас на день рождения.
Що ти хочеш?
Ну все на день рождения маю.
Ідеш на день рождения сьогодні?
Да.
Ну, зараз я поїду, підеш. Я йому заведу, а телефончик.
Я телефон, гроші давай на телефон.
А, гроші?
Ні, то не дзвони.
Тобі нравиться у мами?
Не, звісно, да. Я тут просто живу, знаєш. Ну і мама така, і дядь Вітя в мене такий, ну Вовік, він в мене умнічка така, диви, він пішов, прийшов зі мною.
Заходь, іди. Танюш, гроші давати, Вовка? Ну, я ж тобі обіцяла.
Ми, ми йдемо, гроші не можна на вулиці давати, треба на подвір'ї, щоб велися.
Открывай калиточку, заходимо. Пошли. Открывай, сыночек. Мами є у мами. Открывай, диви.
Дивись, робота не набере.
Заходьте.
Я тебе тут узяв на лавочку, сідай привіт.
Так, тут цвіточки. Що ви робите? Що ви виглядаєте? А рози які красиві.
О, диви, яка красота.
А цвіточки, а?
Ти.
Дивіться, які цвіточки у мами.
Що, йди зі мною?
Йдем руки помиємо.
Така красота у мамулечки. Іди мої руки, зайчик, іди. Іди помий ручки, давай.
Давай грошики.
Давай їй гро- грошики і все хоче. Отака у мами красота. Але дивися, ти обіщала і все каже. Каже, обіщала мені. Мої красотульки, я ж вам казала завжди, що я мамі показую свій лук. З платочком, мої рідненькі, платочок сняла, іду помию ручки. Боже, як у мами хорошо, ви навіть не представляєте, так тихо, спокійно. Тут я, звісно, не влізу себе показати, але нічого, йду в то зеркало, може, покажу. Отака у мене цибулиночка, мої хороші, у моїй мамулечки. Всім хорошого дня, позитивного вам настрою. Я вас всіх I love you. I love you. Диви, брат.
Точно, що I love you.
I love you. I love you. Є Льосі?
Є.
Є Льосі? Будь здоровий. Давай, Муся.
Щасливої дороги.
Давай, щасливо.
Давайте вам теж щасливої дороги.
Господи, дай Боже, щоб все було нормально.
Давайте, все буде добре, да. Все добре буде. А я хочу сказати, а я тебе I love you, а я тебе I love you, I love you.
І я. Да.
Так, за п'ятнадцять минут шороху навели. Яйця жарені поїли з пюре з котлетками, да? Водичкою запили. І їдемо.
І щасливі їдете. Позвониш.
Давай, да, добре, мамусь, давай.
Давай, чула?
Все, давай, з Богом.
Давай, подзвони потім, щоб я вже знала.
Позвонимо, все добре буде, все буде добре.
Все, давайте з Богом.
Давай, спасибо, мам. Спасибо, мамулечка, спасибо тобі велике.
Ангела-охоронця вам, Господи. Бережи вас, Господи, давай.
Мам, все буде хорошо.
Щасливо.
Давайте, сейчас ми розвернемося тут. Так. Так. Ми всі колоною. Пока, мамуль. Я вас всіх люблю. I love you. Ми уїхали.